Коли розумієш, що людину треба підготувати, що зараз голова викатиться звідти відрізана. Розгрузка, погрузка мертвих тіл. Через два дні вони повернулися і сказали, ну ми не можемо, нам важко. Зґвалтували, вбили, спалили, закопали. Щось нагріли ззалі і випалили очі. Ну, і тобто людина ще жива. Коли були деокуповані, ну, от, Ірпінь, Буча, Бородянка, з Бучі і Бородянки тіла повезли сюди, в Вишгородський морг, тому що тут великий морг. І, ну, багато тіл привезли. І до нас прийшли поліція і попрохали, чи можуть люди прийти допомагати, бо просто фізично, ну, люди важкі, тіла важкі людей. І треба це носити, це, це реально важко. І вони просто не могли впоратись. Ну, тобто, вони, ніхто не був готовий до такого напливу загиблих. І, звісно, спочатку пішла перша партія добровільців, але через два дні вони повернулися і сказали, ну ми не можемо, нам важко, нам важко і просто ну, ми не витримуємо цього. Наступна партія людей пішли. І така ж сама історія сталася. І вже на третій раз я думаю, ну ще мені треба йти, тому що, може, я теж певний час цього витримаю, але ну хоча б теж свою зміну пропрацюю. Я тоді звернувся до інших людей, наприклад, до, то, тут є от в Вишгороді музикант з дуету «Герц», і кажу, Микита, давай спробуємо, тому що ну, ми, може, протримаємось там три дні, давай протримаємось три дні, в найкращому випадку п'ять днів, спробуємо так, от, так, от, ну, так прям, а, ну, і це буде вже якийсь час. Але так сталося, що ми, і плюс ще деякі люди, там чотири нас було костяк, чотири людини, ми затримались на два з половиною місяця і навіть потім ще трошечки більше, тому що потім ще військових привозили. Це спочатку, звісно, там була найпростіша робота. Це треба розгрузка-погрузка мертвих тіл. Тому що приїжджає, приїжджає машина з тілами свіжевикопаними, їх треба, їх треба завантажити в один холодильник і просто далі. Їх виносять по черзі, їх оглядає поліція, їх оглядає патологоанатом. І потім їх треба, ну коли всі документи зроблені, коли взяти, наприклад, кістки на аналіз Д Н К, їх треба завантажити фурою. Потім приїхала наукова французька жандармерія. І тут вже почалась інша система, бо тут вже виявляється, що ми вже приблизно знали, наприклад, там, ну, треба було знайти, наприклад, з певними типами поранення. Ми вже пам'ятали, наприклад, що ми бачили десь щось. Нас навіть прохали допомогти, ну, як трохи лаборанти. Звісно, в мене ж немає ніякої медичної освіти, я ж не можу бути лаборантом. І, звісно, я не можу там різати тіла, але, наприклад, розрізати одяг, да, там, наприклад, там всякі такі штуки. Ну, по-перше, ми вже звикли до того, що ми побачили, що нічого жахливого насправді в мерцях немає. Здебільшого це там були сліди катувань, тому що це ж були братерські могили. А кого скидають ці могили? Ну, наприклад, там росіяни зайшли, І пройшли по переліку одразу, там, наприклад, там, хто в Т Р О, там, хто в Д Ф Т М Г, хто там патріотично налаштований, хто політичної активності проводив. Розстріляли і скинули в яму, закопали. Потім наступна партія, там, наприклад, вони там пополювали на гарних жінок. Зґвалтували, вбили, спалили, закопали. Потім, наприклад, там вже просто по вулицям ходять, ну і вбивають, хто їм не сподобається. Там, ну, якось виглядає не так. От просто, ну, ми ж розуміємо, що там специфічний контингент, доволі таки бидловатий. І, скажімо так, київського передмістя вільні люди, які можуть, ну, вони більш, скажімо так, звикли до свободи самовираження, вони їх дратували. І, звісно, вони за це просто вбивали. І вони теж вбивали і туди. Але ж ще були моменти, коли людей катували. Тому що коли щось треба було дізнатися, так, ну, наприклад, там ті ж самі переліки, хто десь, ну, хто де живе, ну, я так розумію, що людей просто катували і були іноді страшні сліди катування. Не знаю, чому саме, я не знаю цих історій. Ну, наприклад, була людина, в якій випалені очі чимось, ну, як, мабуть, щось нагрілось взагалі і випалили очі. Ну, і тобто людина ще жива. Ми розуміємо, що це не вмирає людина від цього. Задача була максимально принести болю живій людині. Ось. Оце, да, це такі страшні речі. Ну, і знов-таки, іноді незрозуміло, як взагалі, що відбувалося, тому що, наприклад, дуже літня жінка, і по неї прямо так автоматною чергою так от пройшлись. Що вона могла їм зробити, неясно. Тобто, ну, мабуть, сказала щось. Але просто хтось, ну, це ж прям треба отак от, ну, там видно все було, що це прям пристально по ній прям вистрелили. І не одним патроном, а от прямо чергою. І, ну, от що, ну, це загадкові історії, тому що ми, мабуть, ніколи не дізнаємось про всі з них. Люди приїжджали забирати тіла. Люди, звісно, ридали страшно. Дуже, ну, розумієте, що це так прям... І оцей момент, в принципі, ми ж не професіонали. Наприклад, там поліція, да, вони професіонали, вони вміють абстраговуватись, їм необхідно це робити. Це дуже важливо. Я побачив, як деякі люди, вони чітко раз відокремились, і я, ну, це теж повага, тому що це профпригодність. Але ми ж, ну, як сказати, лише волонтери, тому іноді доводилось і роз, ну, розмовляти з людьми, тому що було просто от якось хочеться заспокоїти людину, коли розумієш, що людину треба підготувати, що зараз голова викатиться звідти відрізана, і ну, ти думаєш, ну, коли перші рази просто ми бачили шок сильний, і я таки думаю, може краще поговорити, щоб, ну, змягчити трошечки. В якийсь момент мені реально почало ставати погано. От реально вже я відчуваю, що, ну, поплохело. Ну, вже отак от не дуже, скажімо так. Відчуваєш себе поганенько. І я подумав, що треба зробити якийсь такий ход цікавий. Я взяв оцю камеру, Такий інстакс, просто він на такі моментальні кадри аналогові робить. До того я практично її не використовував. І тут я вирішив, що треба взяти цю камеру і просто робити якісь етюдики, такі замальовочки. Просто замальовочки про те, що я спостерігаю навколо себе. Де до деяких речей звикнути було неможливо. Ну, от саме до закатованих жінок, там, з таких страшних всяких речей, коли там спалювали, там намагалися приховати всякі неприємні речі, вони палили просто людей. Це, звісно, важко, але ти не можеш звикнути саме до прояву людської жорстокості скоріше, ніж до самих мерців.